Четвертий день відпочинку у Буковелі. Дні летять дуже швидко. Три дня я обійшов на Буковелі практично все, що там мене, мене цікавило. І сьогодні, друзі, я вирішив поїхати за межі курорту Буковель, також за межі села Поляниця. Є досить багато різних цікавих локацій, на яких я ще не бував і хочу побувати. Також цікаві водоспади подивитися. Ну, це не про Яремче. Яремче я вже показував і також показував водоспад Пробій. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Нагадаю, я приїхав у Буковель на п'ять днів, відпочиваю в готелі Gasthaus. Бачите, тут у нас сніданки включені. Сніданки — це шведський стіл, береш що хочеш. Сніданки дуже смачні, дуже ситі. І зараз потрібно гарно поснідати, оскільки знадобиться сьогодні дуже багато сил. Їдемо в дуже цікаві місця і не знаю, скільки це займе часу. Ну, звісно, хотілося б приїхати ще після обіду. Обіцяють сьогодні плюс двадцять три, сонячну погоду, гарна буде погода. Хочеться ще покупатися в літньому басейні. Нагадаю, що у нас тут на території є теплий літній басейн, також і вартість мого відпочинку включений спа-центр. Бачите, набрали різного смачненького, є й десерти, ну дуже смачні сніданки. Так виглядає територія готелю, величезний, три корпуси має, до речі, цей готель, бачите, зразу недалеко біля центральної дороги. Навпроти також величезний готель. Знаєте, я сьогодні зранку, поки там ще до сніданку, навіть в ліжко включив Google Maps і подивився, які тут є цікаві локації навколо, і бачу, шість кілометрів від мого місця знаходження знаходиться перевернутий будинок, будинок велетня, також Ноїв ковчег в селі Яблуниця, тут недалеко. А по дорозі будемо, друзі, їхати, і в п'ятнадцяти кілометрах звідси знаходиться водоспад Гук, Гук Женецький. Це все для мене вперше, не бачив ні перевернутий будинок, ні будинок велетня, ні Ноїв ковчег. Ну що, друзі, ми вже виїхали, зараз десята двадцять і їдемо по селі Поляниця. Зараз село закінчиться, почнеться Яблуниця і зразу має бути перевернутий будинок, будинок велетня і Ноїв ковчег. Також мені цікаво цей водоспад Гук, я ніколи на ньому не бував. Бував водоспад, на водоспаді Шипіт, водоспад Лазний, той, що біля Східниці знаходиться, також водоспад Ялинський на Закарпатті в Мармаросах, а водоспад Гук я не бачив, давно про це мріяв. До речі, я вперше на автомобілі в цьому регіоні, в цьому, в Карпатах, Івано-Франківській області. Зазвичай я їздив або автобусами, або потягом. Не прив'язувався до автомобіля, оскільки я завжди е, любив ходити далеко в гори, підкорював всі двохтисячники, які тільки є тут в Карпатах. І в Закарпатті був, ось, а цей зараз перший раз я приїхав на такий, знаєте, фактично пасивний відпочинок. У мене завжди був активний, з походами, з палатками.
І то на кілька днів, на тиждень навіть бувало. А зараз в мене так виявляється, що пасивний відпочинок. Ось бачите, як виглядає перевернутий будинок. Зараз ми підемо подивимось, що по цінах. Я буду все розказувати, всі ціни, які є. Ось і тут зразу ліворуч від нас знаходиться ще будинок велетня і Ноїв ковчег. Ну, зараз все по черзі підійдемо, подивимось, подивимось, які ціни, але, друзі, тут затримуватись не будемо, оскільки я хочу пошвидше на водоспад Гук попасти, бо я думаю, що ближче до обіду там буде дуже велика черга. Подивіться, скільки багато цікавого тут є. І перевернутий будинок, і динопарк, хижа мольфара, Ноїв ковчег. Дуже багато, бачите, різних вказівників. І криївка тут є. Цікаво виглядає перевернутий будинок. Тут бачу каса, навіть каса також перевернута. Цікаво. І тут є, друзі, ціни. Бачите, перевернута хата. І ціни. Дорослий триста гривень, дитячий двісті п'ятдесят гривень, пільговий двісті гривень. Також безкоштовно можуть сюди потрапити інваліди першої і другої групи, діти-інваліди, також супроводжуючі, ну і сім'ї загиблих або пропавших безвісти воїнів. Видно, бачите, унітаз перевернутий, є там всередині люди. Ну, друзі, йдемо ще подивимось Ноїв ковчег, динопарк. Бачите, подивіться, тут дуже цікава локація. Якщо ви не знаєте, куди приїхати з дітьми, то я думаю, що тут їм буде дуже цікаво. Єдине, що, знаєте, Буковель і ціни зашкалюють. Ну, триста гривень, мені здається, що це забагато. Достатньо було б, напевно, сто-сто п'ятдесят гривень. Ну, тоді би, напевно, була велика черга і дуже багато охочих. Ну, я думаю, скоріш за все, це все зроблено для дітей, тому... А я приїхав без дітей, тому, можливо, мені так це все цікаво і не буде виглядати. Ну, якщо буде час, будемо їхати в зворотньому напрямку, то обов'язково заїдемо. Бачите, вхід у Диноляндію. Дорослий чотириста п'ятдесят гривень, дитячий чотириста гривень, пільговий триста п'ятдесят гривень. Ну і так само безкоштовно можуть відвідати цей заклад інваліди першої, другої групи, також інваліди-діти, супроводжуючі дітей-інвалідів і також е, сім'я загиблих героїв або пропавших безвісти. Цікаве місце, якщо не знаєте, куди звозити дітей, то тут їм буде дуже цікаво, друзі. Ну, єдине, що потрібно буде добряче потратитись. Бачу, дітям тут дуже подобається. А ми вже, друзі, приїхали на початок маршруту. Зараз оплатимо вхід на територію національного парку, Національний парк Карпатський. Він знаходиться між селом Татарів і селом Микуличин. Я в навігаторі просто поставив точку і їхали, доїхали прямо сюди. Авто залишаю тут, зараз ми все оплатимо. Бачу, вартість е, входу на територію коштує сто гривень з людини.
Дитячий п'ятдесят гривень. Є фотографії, як виглядають водоспади. Ну, звісно, знаєте, навесні водоспад буде набагато більший, або після дощів також він стає більший, повноводніший. Ну, сьогодні кілька днів вже світить сонце, так що води небагато. Не знаю, чи я зробив добре, чи не добре, залишивши авто на початку маршруту, оскільки молода пані, яка там збирає гроші, сказала, що можна їхати і на авто. Казала, що там десь два або три кілометри є асфальтної дороги, далі дорога там трішки гірша. Є тут, бачите, така капличка. Є кафе, де можна присісти, пообідати там чи поснідати. Ну і тут видно, напевно, колись дуже сильна була вода, річка підмила береги, бачу, тут укріплено. Ну, поки що маршрут йде нормально, не спекотно. Ну і в річці води не так багато, як би хотілося. Не знаю, який там він буде виглядати, цей водоспад. Ну, але сказали, що п'ять кілометрів потрібно йти пішки. Знаєте, я вже думаю, що потрібно було їхати на авто. Я тепер бачу, скільки авто повз мене проїхало. Тому думаю, що варто було їхати на авто. Ну, є тут, бачите, такі цікаві локації, невеликі водоспадики. Зустріли, друзі, людей, які вже верталися від водоспаду і сказали, що, щоб ми обов'язково відвідали полонину Залім. Там є також ще один водоспад Нарінецький, є велика гойдалка, цікаві місця з гарними краєвидами. І сказали, що обов'язково потрібно туди зайти. Ось бачите, Нарінецький водоспад п'ятсот метрів. Є тут вздовж річки, бачите, так викладені каміння. Люди тут зупиняються, фотографуються. Не знаю, якби я їхав на власному авто, то я би просто для вас меншим, напевно, зняв би відео. Тільки зупинявся в тих місцях, де, ну, де потрібно, там, наприклад, на полонину зайти. Ось, а так, коли йдеш пішки, то бачиш набагато більше. Тут, друзі, ми зараз повернемо, перейдемо через цей місток і підемо на полонину Залім. Нічого безкоштовного, бачите, вас вітає полонина Залім. Вхід на територію коштує вісімдесят гривень. В когось непоганий бізнес, ну але що робити, йдемо і ми. До речі, друзі, по дорозі до водоспаду Гук немає зв'язку. Мобільного зв'язку взагалі немає, розумієте? А тут на полонині Залім є Wi-Fi, якщо потрібно там подзвонити, зв'язатися комусь, повідомлення відправити, то, будь ласка, заходьте сюди, і тут працює Wi-Fi практично по всій території. І нам знову повезло, бачите, подивіться, яка погода в Карпатах, які неймовірні краєвиди, гарні хмари.
Все, подивіться, які тут ліси, густі, такі, знаєте, карпатські, ще не вироблені. Ну, звісно, це ж заповідник. Є тут і капличка, є тут лавочки, де можна відпочити при підйомі. Бо все рівно, бачите, потрібно підніматися на цю полонину. Добре, що я там не пішов на водоспад Нарінецький, от там, де написано було п'ятсот метрів. А тут, друзі, можна звідси, з полонини Залім, спуститися до водоспаду, і потім ми ще вернемося. Але хочемо спочатку піднятися до гойдалки. Людей дуже багато, є черга біля гойдалки, я звідси бачу. Це гора Хом'як. Гора Хом'як, і тут праворуч є ще гора Синяк. Ну і, звісно, на полонині Залім є трьохсотрічна смерека. Бачите, популярне місце, тут встановили величезну гойдалку, ну, але, звісно, тут так довго досхочу не покатаєшся, оскільки велика черга, люди просто фотографуються, знімають короткі відео. І все. Ну, зараз ще, бачите, одинадцята тридцять, людей ще небагато. Ось там в кінці є трьохсотрічна смерека. Ви знаєте, я ще не дійшов до водоспаду Гук, це ще половина тільки дороги, мені як сказали. Але я вже задоволений, знаєте, своєю поїздкою. Подивіться, яка краса в горах, неймовірно. Місце з гарними краєвидами. Уявляю, як тут красиво взимку, коли дуже багато снігу, знаєте, після свіжого снігу. Знаєте, місце сили. Видно горгани, величезна гойдалка, ну і величезна черга. Добре, що ми ще зранку виїхали. Я думаю, що в обідню пору, якби виїхали, то тут черга буде набагато більша. Гора Хом'як видно. І добре, що працює Wi-Fi. І є тут таке зеркало на полонині. І є тут інформаційне таке табло. Гора Хом'як, гора Синяк. Все розписано. Ну і тут видно. Зараз ми, друзі, йдемо ще до водоспаду Нарінецького, який знаходиться там трішки нижче. Можна було піднятися там до водоспаду і від, від водоспаду йти сюди, але там ніякої інформації нема, що можна звернути на полонину Залім. А там, де ми піднімалися на початку, де піднімалися на полонину Залім, є ще форельник, де можуть приготувати смачну рибку. Так там написано. І сказали, що біля водоспаду Гук ще є сувенірний ринок, і там також можна щось пообідати, щось смачненького випити.
То ми, друзі, ще піднімалися і ще ні одна екскурсія не приїхала. Сказали, що ближче до обіду поприїжджають всі екскурсії і побачите, скільки тут людей. Тут біля тисячі людей за день проходить. Не знаю, чи всі люди ходять на полонину Залім, але до водоспаду Гук точно всі їдуть. Дуже красивий карпатський ліс, знаєте, є такі є дикі місця ще, де людина не чіпала нічого. Дуже цікаво все виглядає. Ось такі невеликі водоспади, дерев'яні переходи. Ну, бачите, це не річка, це такий потічок невеликий. І, звісно, коли там дощ падає або в горах тануть сніги, цей потічок стає річкою, стає більш, більш повноводний і тому там більші водоспади потім стають більш красивіші. Зараз ми, друзі, спустимося вниз. Тут, бачу, є одна невелика екскурсія, яка перед нами на качелі каталась. Ну, це таке, напевно, якась е, приватна екскурсія з п'яти осіб. Все-таки, знаєте, цікаво замовляти екскурсію. Екскурсовод вам е, дуже багато інформації надасть. І бачу, тут екскурсовод працює як професійний фотограф. Всіх фотографує і навіть пропонував нам, що він нас фотографує. Дуже цікаво, але я, знаєте, люблю сам все пізнавати, сам десь прочитати, подивитись якісь відео. Так само, друзі, як і ви робите, як приїжджаєте у Трускавець, дивитеся мої відео, приїжджаєте і вже там все знаєте. Так само я тут перед тим, зранку, як їхати сюди. До речі, це така, знаєте, була спонтанна, ну, подорож, можна сказати так. Тому я не готувався, і сьогодні зранку просто мені щось так в голову прийшло, думаю, їдемо в якесь цікаве місце тут поблизу. І знайшов водоспад Гук. Думаю, я там ніколи не був. Все, їдемо однозначно, значить, зібралися скоренько, поснідали, і ми вже тут. Глянув зранку перед тим коротке відео, подивився, що місце дуже цікаве, і вирішив, точно поїдемо. І цікаво самому все обійти, подивитися. І знову ми вернулися до гойдалки, і бачу, що людей стало ще більше. Тут, бачите, сидять люди, а ще ціла група піднімається знизу. Це просто, я зараз навіть не уявляю, скільки буде, потрібно буде чекати, щоб сфотографуватися на цій гойдалці. Я думаю, що всі навіть і не сфотографуються. Знаєте, це якесь місце сили, ну краса неймовірна, дійсно. Ну, вісімдесят гривень та Бог з ним, але краєвиди дійсно гарні, фотографії вийшли також чудові. До речі, частина цієї земельної ділянки продається, а це, друзі, трьохсотрічна смерека. Не знаю, наскільки це правда, можливо, це якийсь просто міф або замануха для екскурсій. Таких смерек в Карпатах дуже багато. І навіть тут недалеко.
Та де?
Просто далі вже машини не їдуть.
Подивіться, скільки тут джипів, які були, напевно, в Яремчі там, чи на Буковелі.
Далі вже. Але скільки тут ще?
Ми в попередніх відео, друзі, я їх показував. Це вже все. Тут, бачите, місце, доки можна сюди доїхати. З однієї сторони, я трішки шкодую, що не їхав на авто, бо як згадаю, який шлях мене чекає ще назад. Ну, я нагадаю, що шлях в одну сторону п'ять кілометрів, назад буде всі десять. Тому, друзі, не робіть таку помилку, яку я зробив. Автомобіль тут безкоштовно їде, там сто гривень ви платите за вхід і все, неважливо, чи ви йдете пішки, чи ви їдете. Але автомобілем можна їхати, є три цікавих локації, де можна зупинитися, сходити туди, вернутися і їхати автомобілем далі, аж до, цих, до тих джипів, де тут є місця.
Я навіть не знаю, ну. А я ж таки цей, я ж перехворів, що капець, мені так хреново було, що
Достатньо, щоб зупинитися. Ну, не знаю, коли, можливо, там вихідні дні, дуже багато екскурсій, автобусів, тоді, можливо, проблема якась є там з паркуванням.
я сам в шоці був.
Але зараз, в будні дні, без проблем. Є місця, де можна запаркуватися. Ми вже підійшли практично до самого водоспаду. Бачите, тут є кілька різних таких потічків цікавих. Тут вже починається сувенірний ринок, а в кінці вже ринку е, обіцяють, що має бути водоспад.
Всякі їда,
Звісно, що тут сувенірний ринок не такий, як у Яремчі, не такий великий, мається на увазі, біля водоспаду Пробій.
що хочеш. Я якусь хреновуху купив.
Ну, але все рівно цікаво, що все тут є.
Ну,
Люди кожен день тут працюють.
хот-доги є.
Продаються і різні наливки, і сувеніри, і бачу сушені гриби, ну все, що хочете. І бачив навіть, як одна група приїхала, і їм тут наливали всім наливки, щоб скуштувати. Ну, звісно, після цього хтось щось собі придбає.
Пішли.
Тому, друзі, не шкодуйте собі на відпочинок. Їздіть, відпочивайте, мандруйте. Дуже багато цікавих місць в Україні, особливо тут в Карпатському регіоні. Багато, бачите, людей є з екскурсіями. Дуже багато людей приїхали на відпочинок. Це, знаєте, емоції, враження. Далі будете згадувати, як ви там відпочивали, там відпочивали. Це все дуже цікаво. Великий сувенірний ринок, можна і морозиво тут купити. Багато чого цікавого. Ну, але нам, нас цікавить водоспад. Є тут різні напої.
І печення все. Можемо назад це щось це купити.
Звісно, ціни вищі, ніж будь-де, але люди щось та й купують. Різні прикраси. Ну, все в карпатському стилі. Людей вистачає. Просто уявляю, скільки тут в суботу або в неділю приїжджає екскурсій.
Різні карпатські чаї продають. Чаї дуже смачні, я знаю завжди, якщо кудись їду, то купляю собі карпатські чаї. Дуже полюбляю їх зранку пити. Ну, ще трішки, друзі, ще трішки залишилось до водоспаду Гук. Є тут різні розваги, бачите, можна спуститися з однієї гори на іншу.
Так, бачиш? Теж є спускатися по канатах.
Такий тролей.
Зараз
Не такий, звичайно, як на Буковелі величезний, але ну, кілька метрів є. Ось тут, бачите. Ну, це така більш розвага для дітей. Також є тут, бачите, призовий тир. Ну і ще один потічок. Ну, йдемо вже, друзі, до водоспаду.
Так, що нам туди? Йдемо перше вниз, а потім вверх.
Ну, кому цікаві, друзі, такі відео, не забудьте підписатися на канал Truskavets Travel, канал е, про подорожі, про міста-курорти, про цікаві місця, які знаходяться навколо курортів, також різні цікаві екскурсії знімаю. Кому цікаві такі відео, друзі, підписуйтесь. Місце цікаве, не знаю, наскільки високий цей водоспад. Зараз ми порівняємо його з водоспадом, на якому я був е, приблизно два тижні тому. Ну, мається на увазі водоспад Лазний біля Східниці. Чую, що вода вже шумить. До речі, десь весною я бачив відео, що сказали, що тут вже утворилося два водоспади. Не знаю, чи вони зараз є. Бачу вже один звідси мені видно. Людей багато, бачу, там люди в черзі стоять, щоб сфотографуватися. Ось тут написано Юрин водоспад. Не знаю, чого Юрин. Це Карпатський національний природний парк. Дуже багато, бачите, різного каміння. Я думаю, що коли дуже сильні дощі, ну це все тут розмиває, каміння розкидає вода. Водоспад дійсно гарний, але він не повноводний. Дуже багато людей фотографуються тут. Дійсно цікаве місце. Але я вам скажу, що водоспад Лазний все-таки в селі Довгому біля Східниці набагато вищий і мені здається, що красивіший. Хоча, коли, я думаю, велика вода, ну, після дощів чи після снігу, то цей водоспад також дуже красивий. Ну і думаю, коли багато води, то там не сфотографуєшся. Там, де зараз люди стоять.
Багато каміння. А тут люди фотографуються. А тут, друзі, був весною ще один водоспад. Сказали, що тут е, пробився, але бачите, зараз вода в річках спала і тому вода тільки тече сюди. Не знаю, чи вдасться мені зробити тут якісь фотографії, але подивимось, друзі. І хочу ще піднятися, тут ще є вище трохи оглядовий такий майданчик. На водоспад можна подивитися зверху. Зараз ми піднімемося ще й наверх. А тут є таке, бачите, місце, де можна вийти. Люди тут також є. І звідси він може ще краще виглядає. Є тут загороджена територія. Ну, мені, щоб для вас класно зняти відео, мушу перелізти через огорожу. Не знаю, десь біля десяти метрів, напевно, висота водоспаду. Гарна карпатська природа. Мені подобається шум води, не знаю, я можу слухати її годинами. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Неймовірне місце. А ми, друзі, вже приїхали в готель, зараз вже шістнадцята нуль нуль. Дуже замучилися, вже нікуди не хотів заїжджати. І заїхали тільки в Татарові на заправку Око, пообідали. Дуже смачно, до речі, пообідали. І приїхали в готель. Вирішили позасмагати, поплавати, відпочити, а ввечері вже підемо, друзі. Ну, сьогодні останній вечір на Буковелі, так що поїдемо в центр Буковеля ввечері десь в якийсь ресторан, повечеряти. Думаю, що відео також буде цікаве. Тому четвертий день буде, напевно, з двох відео складатися. Одне до обіду, інше вже буде ввечері. Видно і гойдалку, видно наш готель. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!